Дев'ятниця до Стрітення Господнє. Молимося за ваші намірення, за перемогу нашій Україні, за воїнів. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятку Ісуса, Царю на Божественному престолі, сидя, сидячого і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісуса, Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. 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 О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас.
О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісуса, Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, поспаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси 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 і помилуй нас.
О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. Відкрий, о Боже, серце моє, нехай увійде до нього Христос, Цар слави, Цареві віків, єдиному Богу, хай буде честь і слава во віки вічні. Амінь. О святе дитятко Ісуса, що посилаєш численні благодаті для тих, які призивають Твоє ім'я, зверни Твої очі на всіх, які припадають до Твого святого образу, і вислухай наші молитви. Тобі віддаємо усі наші потреби, які довіряємо Твоєму святому серцю. Простягни нам Твої всемогучі руки і даруй нам численні ласки та благодаті. Благослови нас, наших дітей і родини, освячуючи взаємною любов'ю. Потіш засмучених і просвяти грішників світлом Твоєї благодаті. Вибав усіх нас від будь-якого смутку та недолі, що взивають до Твоєї помочі та заступництва, перебувай постійно з нами і освячуй та охороняй. Даруй нам, маленький царю, багатство Твого милосердя і Твого миру для цілого світу і постійно зберігай нас у Твоїй опіці та Божій благодаті на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.